Apple об'єднує iPhone і iMac. Microsoft забороняє синій екран смерті. Прогрів від Трампа. Коли там вже PlayStation 6? І ще багато цікавого в черговому випуску Наталчиного звіту. І так, давайте зробимо вигляд, що він реально черговий і я не пропадала на 3 місяці. Захопив тут мене один проектик. Може, скоро покажу. А от щоб показати Ютубу, що я жива, нажміть по-братськи лайк там внизу. І як повністю не виснажились після цих дій, закиньте пару гривень на мою допоміжну банку на збір на 10 лямів на FPV на Покровський напрямок. Мене дуже попросили допомогти зі збором. І всіх, у кого два так, обняв і нумо до новин. Ну так, звітує. Що ви там? Восхитились новим шкляним дизайном операційних систем Apple? Я, чесно, не дуже. Десь витримала тиждень бети, після чого повернулась до звичних форм і анімацій. По відчуттях зробити красиво в рамках повернення до часткового скевоморфізму можна, але поки у Apple не вийшло. І це трішки дивно, бо якщо провал з інтеграцією штучного інтелекту був доволі очікуваним, як мінімум через те, що почали Apple десь на рік пізніше конкурентів, то от проблеми з дизайном – це щось нове. Чи добре забути старе. Востаннє настільки ж дивні відчуття від редизайну були десь у 2013-му після виходу iOS 7. Втім, може, до релізу врахують всі зауваження і зроблять як мінімум нормально. Подивимось. А от про що можна сказати вже точно, так це про те, що сегрегація iphone в iOS 26 посилиться ще більше. Наприклад, новий адаптивний режим енергозбереження буде лише в 15 Pro і новіше, а всім іншим залишать звичайний 60 герцами і відчуттям, ніби одним натиском кнопки твій смартфон постарішав на 5 поколінь. Ну бо ж як можна динамічно регулювати продуктивність та яскравість екрану без штучного інтелекту? То колись, зараз це вже втрачені технології минулих цивілізацій. З іншого боку, Apple можна зрозуміти, навіть 4-річний 13 Pro працює не гірше останніх флагманів. Треба ж якось людей підштовхувати до переходу на нові моделі. Ех, от був раніше один перевірений спосіб, але тепер за його використання може прилетіти черговий багатомільярдний штраф. Знайшли в коді iOS 26 і довгоочікувану фішку для любителів засинати під подкасти та аудіокниги. Вже скоро навушники навчаться автоматично ставити запис на паузу, як тільки ви заснете. Може, колись навчаться відключати один навушник від іншого при поганому сигналі, коли один залишається на столі, а в іншому йдеш кудись недалеко, І воно починає пердіти тобі в ухо та не розряджатись до 10% за ніч, лежачи на тумбочці. Але це, напевно, вже в iOS 30, не раніше. Механізм визначення засинання поки невідомий, але от взагалі не здивуюсь, якщо і це працюватиме лише в комбінації з штучно-інтелектуальним iphone. Втім, от де з досягненнями Apple важко сперечатись, так це в розвитку мобільних чіпів. Вони теж прекрасно розуміють, що це їх сильна сторона, і тому, за інформацією Мінг-Чі Куо, вже в найближчий час планують випустити MacBook з A18 Pro від останнього iphone. І тут лише питання, а чого тільки зараз? Бо для друкарської машинки вистачило б і продуктивності умовного A16 Pro. За інформацією Куо, Apple робить велику ставку на цей девайс і планує, що кожний п'ятий проданий MacBook буде саме таким. І основна причина подібного оптимізму, як ви вже, мабуть, здогадались, ціна. Куди вже доступніше, ніж 999 за базову Air на M4. Ну, ти побачимо, продають же якось інші виробники ноути по 600 баксів. Може, у Apple вийде щось непогане, хоча б за 799. Чекати ніби як недовго, до березня 2026-го. Залишилось дожити і побачити цю ноутбуку смартфону скромняшку на власні очі. Втім, скромність далеко не завжди прикрашає. Бо, наприклад, новий Helios Predator Neo 16 AI від Acer просто кричить про те, який він потужний і геймерський. Знаєте, в цій його відвертості є щось до біса привабливе. Тим більше, що його внутрішнє наповнення цілком відповідає агресивній зовнішності. Тож давайте глянемо, як виглядає найдоступніший вхід у преміальний геймінг у 2025-му. Рубані форми та вихлоп системи охолодження, як у суперкара, клавіатура з чотирма окремими різнокольоровими зонами підсвітки та логотип з такою ж RGB підсвіткою, але це все частина образу. Бо тут тобі і відеокарта аж до Nvidia RTX 5070 Ti на 140 Вт з ультимативним мультифрейм-геном, і топові Intel Arrow Lake HX, і, звісно ж, 16-дюймовий 2К OLED дисплей. До речі, вперше в Predator на 240 Гц. Ну бо менше при 4Х генерації та такій карті має бути заборонено Женевською конвенцією. Чи що там регулює співвідношення потужності до параметрів монітора? Втім, що б там не регулювало параметри мінімально необхідної системи охолодження. В випадку Helios Neo 16 AI Acer вийшли з цього договору і зробили офігенне охолодження на кастомних теплових трубках та з використанням рідкого металу, що здатне розсіювати до 200 Вт і при цьому не ревіти, як F-16 на форсажі. Так що, може, ноут ззовні трохи схожий на самольота, але точно не по гучності під час роботи.
І можу сказати, що в цьому плані деякі конкуренти набагато більше наближені до того самого F-16. Так, заради тиші прийшлось піти на деякі жертви, і Helios Neo 16 AI зі своїми 25 мм явно не найтонший хлопець на селі, але й не виступає в надважкій категорії, бо вага 2,7 кг цілком вкладається в норм для ноутів подібної діагоналі. Наташа, а що це за AI в назві? Київська область чи нас знову прогрівають на якісь штучно-інтелектуальні фішки, щоб виманити гроші з слабіючих рук? Ну, по-перше, завдяки процесору та карті Nvidia, ноут дійсно дуже добре справляється з AI-задачами. Плюс непомітна оку адаптація режиму роботи для забезпечення оптимального співвідношення продуктивності та автономності. До речі, з нею тут все непогано. І в батареї на 90 Вт годин можна отримати в районі 6 годин автономної роботи. Саме роботи, бо якщо дивитись кіно, то завдяки OLED може бути і під 8 годин. А мінуси будуть? Ну, ноут не дешевий, але при цьому помітно дешевший прямих конкурентів з подібним залізом. Так що це його, якщо шукали щось ультимативно потужне і при цьому портативне, переходьте за посиланням і зацініть Predator Helios Neo 16 AI. Він вартує не тільки вашої уваги, але й кожної гривні, єни, долара своєї ціни. Microsoft відмовляється від синього екрану смерті. І ні, не тому, що ваші комп'ютери перестануть зависати, просто хочуть змінити дизайн і зменшити кількість тексту. Типу, в тебе і так же все не дуже, бо ще секунду тому ти домінував на міді, а тепер перед тобою перший том Володаря Перснів, ще QR-код, який треба сканувати, ну хто цим буде займатися? Та ніхто. От Microsoft і хочуть написати щось більш оптимістичне, по типу «У вас проблема, треба рестарт». І не на синьому, а на чорному фоні. Бо, по-перше, колір більше відповідає трагічності ситуації, а по-друге, не засліпить в випадку, якщо сидите за компом в повній темряві. До речі, серед варіантів редизайну був і зелений екран, але, мабуть, прибрали через занадто високий рівень комфорту для людського зору. Звикнете, ще захочете бачити його частіше. Може, і зроблять, але вже в Windows 12 колись потім. Бо, не дивлячись на чутки, нової операційки в цьому році не планується. І скоро користувачі отримують черговий масштабний апдейт Windows 11 25H2. Ніби як останній, і от лише після його релізу варто очікувати анонс наступної версії операційки. Ставлю на весну 2026-го, але обережно, бо Microsoft останнім часом веде себе доволі неочікувано. Он на тижні взяли і одним махом звільнили 9 тисяч співробітників. Не багато, не мало 4% від загальної кількості. І якщо частину виставили на мороз, ніби як через оптимізацію робочих процесів штучним інтелектом, то от в ігровому підрозділі відбувся сущий кошмар. Цього разу порубали не тільки неприбуткові студії, але й Blizzard, Ravenів, що відповідають за Call of Duty і ZeniMax Online, що займались The Elder Scrolls Online. А ну і так чисто на десерт вдвічі скоротили Turn 10, розробників Forza Motorsport, що фактично дорівнює закриттю цього проекту. Ну що ти скажеш, так буває, коли скупаєш все, до чого руки дотягнулись, не розробивши при цьому притомної економічної моделі. На цьому фоні навіть з'явились чутки про відставку голови ігрового напрямку Філа Спенсера, але Microsoft спростували ці чутки. Поки що. В це важко повірити, але за час перебування Трампа в Білому домі його родина заробила приблизно 600 мільйонів доларів на крипті та своїх мемкоїнах. І це, скоріше за все, тільки та частка, що не включає в себе гроші, зароблені на інсайдерській торгівлі через американські гірки, які Дональд влаштував на крипто та стоковому ринку в перші місяці. І мушу визнати, що це були найвеличніші, найкращі, абсолютно неймовірні американські гірки, які б ніколи не сталися, якби Трамп не став президентом, які вже ніколи не повторяться. Але подивимось, можливо, за 2 тижні. Утім, навіть якщо не повторяться, сім'я Трампів все одно знайде способи прогріти своїх прихильників. Он ще скільки членів сім'ї не зробили свої мемкоїни. А ще ви, мабуть, не чули про величезний, грандіозний та найкращий золотий трампофон T1. Звісно ж, виготовлений в США. Ой, вибачте, він спочатку був повністю зроблений в Америці, американцями з американських компонентів. Тепер же, після хвилі передзамовлень, офіційний сайт заявляє лише про справжнє американське походження. Ну, типу, знаєте, як оце Designed in California на iphone. Можна, звісно, задатись питанням, чому Тім Кук має переносити виробництво до США і йому одного напису недостатньо, а от Трампу цілком, але навряд чи на нього існує відповідь. Але подивимось, подивимось, можливо, за пару тижнів все зміниться. Поки Apple лише планує випустити надтонкий смартфон і знайти ту саму модель, яка продаватиметься не гірше за інших, Samsung вже встигли провалити зі своїм S25 Edge. За інформацією The Elec, все настільки погано, що корейці буквально за пару місяців після виходу скоротили виробництво майже до нуля і перекинули потужності на Z Fold 7. А все чому? Бо не лізь поперед батька в пекло. По-перше, взагалі не знали, чи воно комусь треба, а по-друге, те, що для Apple мало, для інших захмарні цифри. І як не крути, а iPhone Air все ж таки сформує моду на тонкі девайси. Як свого часу не сильно успішний за мірками Apple Mini підштовхнув глобальний попит на компактні девайси. І це я не з позиції яблучного фана. Ну просто хто, як не Apple, може пояснити, нахіра тобі взагалі тонкий смартфон і показати його так, щоб захотілось, як на iPhone, то взагалі щось тонке. Я от, наприклад, наразі не розумію, але сподіваюся, що в вересні все поясняють. З іншого боку, думаю, що вихід на ринок гнучких девайсів для Apple буде доволі непростим. Бо Samsung його сформував, набив собі гуль і тепер випускає майже ідеальні смартфони. І далеко не факт, що у Apple одразу Вийде наблизитись до їх рівня. Власне, можливо, через це в Купертино вирішили заморозити проект гнучкого iPad і перекинути всі сили на розробку iPhone, що складається. За інформацією DigiTimes Asia, з червня йде тестування першого прототипу, але він точно буде не останнім. Наразі мова йде саме про аналог Fold з екраном 5,5 дюймів в складеному та 7,8 в розкладеному вигляді. Як виглядає, того ніхто не зна. Хіба що забудуть десь в барі, але ніби як товщина розкритого складає 4,5 мм, складеного 9,5. Через брак місця в смартфоні не буде ні Face ID, ні якісних камер, так як для них тупо немає місця. Але, можливо, в рамках проекту iPhone Air з'являться якісь рішення, що допоможуть виправити ці недоліки. Час є, бо найоптимістичніша дата анонсу гнучкофона – осінь наступного року. Це якщо прям все от як по маслу. А як ні, ще на рік відкладуть. І якраз під вихід Fold 10 вже точно представлять. До речі, з повністю безрамковим iPhone теж вирішено не поспішати і діяти поетапно. Цьогоріч підріжуть динамічний острівець, за пару років приберуть, залишивши лише виріз камери, і лише в 2030-му позбудуться усіх дірок. Ну воно і зрозуміло, нащо продавати слона цілим, коли можна поділити по шматкам. Головний архітектор Марк Церні в інтерв'ю Tom's Guide розказав про перспективи появи PlayStation 6 і, судячи з усього, вийде нова генерація консолі в 2027-му. Це була хороша новина. Погана. Якщо чекали, що консолі от прямо зараз будуть видавати чесні 4К 120 FPS, переставайте прямо зараз. Бо розказував Церні про наступну генерацію в розрізі розробки нового апскейлера на базі FSR 4, що замінить собою PSSR. Project Amethyst не тільки покращить якість масштабування за рахунок використання ШІ блоків, а й нарешті привнесе на консолі довгоочікувану генерацію кадрів. Тобто PS6 і ігри під нею одразу розроблятимуться з розрахунком цих фішок. І було б непогано, щоб хоча б 60 кадрів залишились справжніми. Ще одна хороша новина. PS5 Pro отримає новий апскейлер вже на початку наступного року. І враховуючи, як відбувався перехід з PS4 на PS5, прошка тепер не здається аж настільки викинутими на вітер грошима. Бо і в GTA 6 пограєте в найкращій якості з найвищим фреймрейтом. І шоста плойка не перетворить прошку на картоплю. Ну, буде у вас апскейл не з 1800p, а з 1080p. І frame gen не з 60, а з 50 кадрів. І що? Відсів на 50 сантиметрів далі від екрану, припив пляшечку пива і все. Технології майбутнього прямо зараз, так би мовити. На цьому все. Бажаю всім нам хоча б трішечки більше спати по ночам. Дякую вам всім за лайки і донати. І побачимось десь на Ютубі. А можливо, навіть в Spotify.